Лютий нахуй нема, блядь! Березень іде нахуй!
Ну дивись, іде, блядь.
После січня. Сказав он мені, блядь, после чого місяця, де березень нахуй?
Спочатку йде цицень, лютень і трупень, блядь. Так чи ні, блядь?
Блядь, я не можу.
Ну моє день, день рождения вісімнадцятого березня, ну і що, блядь?
Де воно березень нахуй зараз буде?
Ну, а перед цим який місяць був?
Січень.
Січень, березень, травень, червень, липень, да? І, і після...
Ні, мене в липні тридцять першого день народження.
Ну, а за дві.
А лютий де?
Коли будеш хрестити?
Іде січень, лютий, березень.
Дурна кіздриця, блядь, не може такого бути нахуй, ну. Ну, що ти мені, блядь, розказуєш тут нахуй, ну?
Як не можу? А де ж лютий?
Блядь, открывай нахуй, открывай, блядь, бо, сука, нахуй, доєбете нахуй, ну,
Де лютий подівся? Не можу, треба.
Дивись,
чесне слово, блядь.
Де ж лютий подівся?
як, коли ти будеш хрестити?
Березні.
А коли цей місяць буде?
Воно зразу наступає.
А де лютень подівся? А де трупень?
Зараз
Блядь, дзвони до лобата нахуй, бо тобі об'яснить нахуй.
Зараз цицень буде. Зараз буде цицень, блядь.
Десь почався цицень, лютень. Ну, ні, цицень, да, лютень і трупень нахуй.
Тихо, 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 тихо.
Який цицень нахуй? Такого місяця нема, цицня нахуй, ну.
Цицень. Груди, груди.
Долбоёб ти, блядь, не чіпором нахуй, цицня тако нема, блядь, ну.
Та...
А лютий є ж.
А де лютень і трупень?
Блядь, не чіпори нахуй, не зайобуйте, блядь, цицня нема нахуй.
А які є? Ну грудень є. Але ви не пам'ятаєте, що груди, що цицьки, блядь, яка це разниця?
Буде десь посиру. Іде, зима йде, грудень, січень, лютий.
Блядь, тихо нахуй, тобі зараз кажу, блядь, тихо нахуй.
Грудень.
На, кабан, блядь.
Тихо.
Зима, зимні місяця перезві.
На, блядь.
Тихо. Казку ночі пізділинь.
Єблан, закрий рота нахуй. Ліса, в грудні тридцять першого Новий год нахуй, да?
Ну.
тридцять першого Новий год, да?
Січень.
Подожди.
Після грудня.
Січень!
Після грудня.
Березень нахуй.
Жовтий.
А лютий де?
Залютував, блядь, в осередку, блядь.
Холодно болоти, бля.
Тихо, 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 тихо.
Червень, цицень і трупень.
Та що лютого нема нахуй? Перед, блядь! Перед груднем яка, блядь! Який місяць нахуй перед груднем нахуй?
Цицень!
Який, блядь? Не сіпар, не зайобуй, блядь! Кажи нахуй, який, блядь, місяць перед груднем нахуй?
Жовтень, цицень, березень і трупень!
Листопад!
Лютий нахуй перед місяцем, перед груднем.
Дивись, жовтень, цицень, березень і трупень, блядь.
Листопад! Перед груднем листопад!
Блядь, ви сльози течуть, блядь.
Листопад, блядь!
Перед груднем листопад, а перед листопадом жовтень!
Я тебе, блядь, його розб'ю нахуй, ну, блядь.
Дай тобі телефона, зараз я розоб'ю нахуй.
Ну, три пер...
Ай, мой десь квартиру.
Листопад, лютий, грудень, січень, березень, квітень, травень, червень, серпень, нахуй. І, блядь, липень, нахуй.
Блядь, блядь, випущу, блядь. Ой, блядь.
Ай, блядь.
Блядь. дев'яносто п'ятий квартал дихає. Це, це, блядь. Я забув.
Тут це нема, блядь.
Блядь, люди нахуй, хлопці, блядь, що ви мені розказуєте нахуй?
О, листопад, грудень, січень.
Расскажи, блядь, расскажи мне, блядь, по месяцах, по пальцах, блядь, расскажи. Все люди.
Зиму, зиму, зиму читай, зиму читай.
То тобі нема стільки пальців.
Лютень!
Лютые, блядь, нахуй, нахуй мне эта зима, блядь, расскажи мне, блядь, все месяца, нахуй.
Лютень! Дивись, дивись! О, дивись!
Все месяца расскажи, нахуй.
Споч... Спочатку йде ці...
Ты его, за ты,
Зі,
цицень!
не типа молчи, нахуй.
з весни читай, читай з весни, читай з
Расскажи мне, блядь.
Цицень, кий цицень!
весни.
Не нахуй мне весна твоя дурна, блядь. Рассказывай мне, блядь, геть усе по порядку, які місяці де.
Де зліва, з весни? Березень, квітень, травень.
Не, блядь! Розказуй мені, блядь, з тридцять першого е, грудня, нахуй, з Нового года, нахуй.
Перше січня нахуй!
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень.
А.
Цицень нахуй забув.
А лютий после січня, блядь.
Во.
А цицень де?
Перед, перед березнем.
А цицень де?
Бачив.
А ти, блядь...
Бачив, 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 нахуй, нахуй.
Цицень, лютень і трупень нахуй.
Е, долийте, бо я не вип'ю, блядь.
О!
Блядь.
Бачив, бачив, блядь. І не пізди нахуй таку хуйню, блядь. Ну, блядь! Сука, переведу на українську мову, да? Блядь, я тебе нахуй.
Дзвонив, блядь! Дзвонив до, до, блядь, до Януковича,
До
Сука, блядь.
нахуй.
Руслани Пісовки, блядь, вона знає, блядь, погоду веде.
Блядь, як тут його перевести нахуй?
ноль тридцять шість п'ятдесят п'ять, ні, ноль два нахуй, чи ноль
Настройки.
Подзвони до брата, розпитай, блядь.
три.
Що я жрать не можу, що, блядь, не, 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 бо я, блядь, тут...
Телефон. Язык нахуй, о, блядь, язык нахуй, русский стоит, да? Украинский беру. Блядь, сука, дивися нахуй, блядь. Дивися нахуй, Питер, иди сюда нахуй. Дивися, блядь.
Дивлюсь.
Дивися, сядь нахуй сюда. Дивися, українська мова, да? Українську беру, да? Да? Українську мову беру, да?
Бери календар, блядь, що там тобі блядь.
Зараз, зараз беру календара нахуй. Воно тридцятка, бачиш, світиться нахуй. Календар нахуй.
Да, на поповнення на тридцятку, Юмсі Київстар.
Молчи, блядь!
Діджус Джин.
Календар нахуй. Тут, э, тут,
Не пише тебе, блядь.
Цицень.
Лютень і трупень.
тут вообще, блядь, цифры нахуй.
Ти вже казив.
Ти це не грудень, блядь, то, блядь,
Блядь, молчи нахуй! Иди сюда, блядь, я тебе, блядь, докажу нахуй, иди сюда.
блядь. Уйди, я посижу на, нахуй, блядь.
Иди сюда, блядь, придурок нахуй.
Може, будемо їхати, бо хлопці стемніє, блядь.
Ну.
Дивися, дивися нахуй, дивися, блядь.
Закрути цю воду.
Що ти мене нахуй пиздиш нахуй, ну.
Певно, чого ти закрутив, то?
ноль один двісті одинадцять, да?
Де, блядь?
Ти двісті одинадцять.
Т Ж ноль чотири, да? Т Ж ноль чотири, блядь.
Ти ще на чотири. Тиждень четвертий, блядь, ти ще на чотири.
Блядь!
Встановіть е, відпустку. Встановіть від, відпустку. А яку відпустку?
Таку тебе по... заберуть нахуй.
Холодного флота, блядь.
О! І то далі, але.
Мать йом, наливай ще по п'ятдесят, блядь, ще будь по...
Назад.
Я ще й не пів вже, блядь.
На, кабан, блядь.
Ну зараз.
Іди сюди, блядь. Блядь. Блядь, щось готово наз... наж... нажав нахуй. Опції.
Готові ти.
Шукай цицень, блядь, має бути цицень.
Пошук нахуй. Пошук, блядь!
Ко, ко, ці, ці не шукаєш?
Сука нахуй, пошук, блядь. Да нахуй. Який, блядь, сьогодні місяць нахуй.
Попробуй по кругу там.
Пошук нахуй. А, який сьогодні місяць?
Cicen. Лютень.
Березень.
Трупень нахуй.
Іди, іди, іди. Виключ нахуй. Блядь, я тебе въебу часников въебу нахуй. Виключ нахуй.
Зроби.
Виключ нахуй. Дивися, блядь, трипер нахуй, як мене на... Дай телефона! Телефона, бо, блядь, десь, десь не робить календар нахуй.
Як там казав, нуль чотири тижні.
Три шага на соп.
А на телефона? Сьогодні місяця, блядь.
Залупу тобі, блядь, телефон я тобі дам, блядь. Ти в своєму не можеш розібратися, ти в моєму розберешся.
Я б то сказав, березень, трупень, лютень.
Ти, блядь, чи місяця нахуй? Включи, блядь, місяць.
Мене нема такого.
Є в тебе нахуй, включи!
Їй богу, що нема.
В календар залізь нахуй, в тебе є, блядь.
То календар є, а місяців нема.
Місяця є нахуй.
Нема.
Cicen, ці...
Включи нахуй. Включи, говорю.
Перший йде.
Та що нема, не буду я включать, блядь.
Включи, говорю, включи нахуй.
Тебе є місяця в календарі, покажи йому, блядь, що нема, вони нема.
У мене теж нема місяців.
Наливай.
Календар і все. На.
Подай, подай стакана нахуй.
По порядку йдуть.
Мучу, Cicen,
Лютий, грудень, березень, травень,
черв.
Ніхуя не.
е, липень, червень і вересень, да?
Листопад, лютий, грудень, блядь.
Ні, не так.
тридцять першого тобі липня день народження, так?
тридцять першого не буде день народження, ну.
А далі який місяць йде?
Йде серпень.
Cicen далі йде.
Ах ти кіздриця дорогата, блядь. Ти мене доєбеш, нахуй.
После липня йде серпень. После серпня йде жо... вересень.
Що ви мені розкажеш, на, ти нахуй, ну.
После вересня йде жовтень. После жовтня листопад. А тоді грудень.
А після листопада йде лютий.
А, алло, лютий, блядь. А после січня йде cicen, блядь.
Ну скажи як, ви назвав правильно, а ти
Ну так.
Блядь!
скажи як.
Не так нахуй, ну.
Ну а як?